Так, але є такий груз, тягар такий великий, він тягнеться з радянських часів, особливо для людей віку там за п'ятдесят, які звикли жити по, ну, по поняттям, а не по, по законам. І ми навколо нашого парку маємо громади, знаємо людей багатьох, які, ну, думають, що це навічно дано і навічно буде так багато, як було при їх дідах. Вони кажуть, а наші діди це робили. Да, вони робили, але вони не забруднювали землю так швидко. Зараз ми бачимо навколо нашого парку, ми маємо сто п'ятдесят кілометрів материкової межі. Ми бачимо потужні такі трактори, які сиплять цю хімію, і це забруднює водойом. Такого раніше не було. Тобто люди думають, що, що це буде відтворюватися само по собі, не потрібно вкладати там нічого. Ні, так вже не буде. Але з іншого боку, ми працюємо над тим, щоб маленькі діти, вони з малечі вже знали, що є такі крихітні системи, екосистеми, де живуть такі створіння, які не можуть без, без води чи без, там, без якихось рослин. Їм потрібна охорона. Якщо ми не будемо охороняти, вони зникнуть. Якщо ми будемо полювати, ловити рибу повсюду. Тому е, я вважаю, що на даний час, коли війна йде, для е, певної групи населення, особливо для тих людей, які знаходяться на межі рашистів і нас, на, в нульовій зоні, вони дуже свідомо знають, що потрібна е, демократія, потрібен порядок, закон, і вони повернуться і будуть це диктувати іншим. Да? Але ті, що сховались тут і думають, що да, вони там десь заховаються, нічого не буде, вони будуть страждати, тому що наше суспільство міняється. Але більше всього мене хвилює корупція. Якщо не буде подолана корупція, вона повсюди є. Я, я пам'ятаю, коли сім років тому мене запросили бути керівником парку національного, і я знав, що тоді тридцять відсотків ти повинен віддати е, системі. Я сказав, я не гривні не дам. Вони мене призначили, тому що були такі обставини, була така вплив громадськості. Але коли я не давав гроші туди, потік на, наверх, на, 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 на гору, вони не давали ні копійки, окрім як на зарплату. Тому корупція була, вона зараз дуже шалена, особливо на фоні війни. І якщо ми її не подолаємо, то ми саме себе і погубимо як держава. Ви знаєте, є перший закон екології, який е, прописав в свої часи е, відомий американський еколог Баррі Коммонер. Він написав, все пов'язано зі всім. Зі всім. Якщо тут десь метелик там запорхає своїми крилишками, це відгукнеться аж до, до Києва. Тому що все пов'язано, настільки воно пов'язано, і ми, я навіть доктор наук, еколог, але деякі речі я не можу зрозуміти, тому що нема, нема фактів. Ми шукаємо ці факти. Але стосовно клімату вже доказано, що ми, людство, впливаємо дуже суттєво на зміну клімату. І якщо ми будемо обмежувати себе, не, не їздити, не, не мати там в родині декілька автівок і ганяти на них, і Пальне там використовувати, це теж важливо. Е, Економія в цьому повинна бути. Е, м, Сміття, е, потім розорювання території. Ми можемо допомогти, створюючи нові природно-заповідні території, де не буде оранки, тому що оранка, вона не може поглинати С О два, а е, рослини степова, кущова там е, дерева, вони поглинають. І це Кіотський протокол є такий, який дає гроші це е, громадам, які е, підтримують такий стиль життя. Тому кожна людина, якщо вона дбайливо відноситься до навколишнього середовища, вона допомагає тому, щоб ми подолали цей шлях зміни клімату.